Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте відео, ми починаємо. Часи змінюються, змінюється влада, люди. Проте це ніяк не стосується екс-президента Порошенка. І хоч він сподівається на те, що буде біля керма нашої влади, але всі ми прекрасно розуміємо, що його ера президентства вже давно скінчилась. Схоже, тепер він ніколи більше не буде гетьманом України. Адже в 2019 році він сам себе висік, отримавши на виборах те, на що дійсно заслуговує. Що показово, що в Петра Олексійовича усе стабільно та нічого не змінило з часів його президентства. Він поводиться так само, як і раніше. Не аналізує ситуацію, не робить висновків та, імовірніше, й далі самозакохано вважає, що всіх можна або купити, або залякати, або принизити. За словами військового та волонтера Касьянова, адепти Сивочолого, реальні та віртуальні, які отримали в мережі презирливе найменування порохоботи за нестримну брутальність, якою вони атакують усіх, хто проти Сивочолого. Що не цікаво, як виявилось, найсильніший аргумент порохоботської пропаганди, побудований на антитезах, звучить банально просто. Наголосували в 2019-му, тепер вигрібайте. Певне, це стосується того, що українці зробили неправильний вибір і проголосували за Зеленського. А тепер давайте уявімо, що якби Порошенко на другий термін залишився гетьманом, не було б великого будівництва, перестали б красти, побудували б десятки військових заводів, які сьогодні так необхідні, і Путін не розпочав би великої війни. Звісно, цього всього б в нашій країні не було, а кожного нового року Порошенко та його свита обіцяли б закінчити війну, та так би цього не сталося. Повномасштабна війна б все одно почалася, тому що імперія просто хоче нас зжерти, як той вовк, який просто хоче їсти. І дрібні амбіції сіреньких гетьманів України ніяк не могли і не можуть цьому завадити, вважає військовий. Але якби цим Порошенко займався під час своєї каденції, то цього б не сталося. Ба більше, якби він, як і обіцяв, закінчив війну, то люди б його поважали. А зараз, ну вибачайте. По факту, за часів Порошенка не побудували жодного військового заводу, навіть патронного. Не було запущено в серійне виробництво українські ударні дрони, які були створені ще за гетьмана, але замість них купили байрактари. І всі ці добре розпіарені ракетні програми йшли так повільно, фінансовані за залишковим принципом, що у нас досі немає в достатній кількості ні протитанкових ракет, ні протикорабельних, і взагалі немає оперативно-тактичних. Втім, Порошенко всі ці 1,5 роки набирався нахабності і розповідає за його каденцію. Втім, у 2022-му наші люди побачили, в якому стані наша армія. І якби не західні лідери, то незрозуміло б, як б закінчилася вся ця історія. Порошенко обіцяв закінчити війну за 2 тижні, а підписав перший ганебний Мінськ уже через 3 місяці. Чи хіба він не знав, коли балотувався в президенти і збирався стати верховним головнокомандувачем, що ми вже воюємо з Росією, яка анексувала Крим, а потім захопила Луганськ та Донецьк? Уже тоді хлопці були на передовій, поки весь цей час грабувалась наша армія. Тоді далеко у 2014 році, прийшовши до влади, Порошенко оголосив перемир'я, під час якого загинуло більше бійців, ніж до нього.
Наша армія, добровольці гинули під Іловайськом, коли Порошенко проводив помпезний парад у Києві, домовившися з диктатором Путіним про зелений коридор. Потім знову на поклони до Путіна домовлятись про постачання оточення 32-го блокпоста, і знову гинули бійці. Поки Порошенко їздив на поклони, Путін готувався до жахливої війни, накопичував військо та зброю, і тепер вигрібаємо всі. Також за часів каденції Порошенка була домовленість про ДАП з принизливими обшуками наших бійців, бойовиками Мотороли. Але потім ДАП було втрачено, потім було втрачено Дебальцеве, як завжди, самопіарний приїзд Порошенка в Бахмут, Новий Мінськ, ідіотський похід Азовської флотилії через Керченську протоку, скандали, схеми, Медведчук, Свинарчук, зрада і жодного нового військового заводу. До виборів 2019 року Порошенко прийшов як Чемберлен до початку війни 39-го. Нічого за душею, все профукано, мирний план не спрацював і не міг спрацювати. Ніхто йому не вірить, і він сам не вірить собі. Повне фіаско, вважає Касьянов. То на що тепер розраховує Сивочолий? Що його знову оберуть і він нашу країну впустить в прірву, як тоді, в 2014-му? Може, він розраховує віддати всі окуповані території? Адже сили та витримки, аби воювати та домовлятись з Путіним, у нього немає. Досвід вже показав, чим це закінчилось. Якщо профукав країну вперше, то це станеться і вдруге. Адже, як то кажуть в народі, комерсант у владі не може бути патріотом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.